Не тільки кулаками одними. Скандального рівненського екс-військкома, який побив свого підлеглого битою, викрили на корупції. Д Б Р знайшло у нього незадекларовані маєтки та іншу нерухомість більш ніж на сорок шість мільйонів гривень. Що приховав від людей та наскільки може сісти екс-військком, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. У минулому скандального військкома звати Сергій Луцюк. Як описують його журналісти, Луцюк був доволі тихою та малопомітною особою. Свою кар'єру почав будувати давно та працював у різних військкоматах на Прикарпатті. Тоді Луцюка жартівливо називали комісаром Карпат, бо у його відповідальності були гірські села. У чотирнадцятому році ненадовго поїхав у зону АТО, а потім повернувся на захід України. Але, схоже, кар'єра військкома для Луцюка була лише хобі. Ну бо здобути таких статків однією службою у війську точно неможливо. Так вважають і у Д Б Р. Розслідувачі виявили у екс-військкома нерухомості на десятки мільйонів гривень.
Під час проведення розслідування Д Б Р встановило, що керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю понад сорок шість і шість мільйонів гривень.
Так, вам не почулося, на сорок шість і шість мільйонів гривень. У списку його незадекларованих надбань дача у місті Яремче на триста шістнадцять квадратних метрів зі ставком для розведення елітної риби, а також три квартири у Івано-Франківську загальною площею у двісті квадратних метрів. Ну і як же без маєтку та власного готелю у Буковелі? Так, він має будинок площею двісті вісімдесят квадратних метрів у селі Поляниця у курортній зоні гірськолижного комплексу Буковель. Також на сусідній ділянці посадовець займався будівництвом готелю у форматі розкішного котеджного містечка площею майже п'ятсот квадратних метрів. Як у Д Б Р знайшли такі статки, залізли до підозрюваного в телефон. Як кажуть у бюро, чоловік сам ухвалював рішення щодо будівництва, вів перемовини про вартість, а також займався оформленням паперів. Ну так, що ж іще робити рівненському військкому під час російської навали на країну? Ховав свої статки Луцюк звичним для корупціонерів чином, переписав усю нерухомість на тітку. Але це його навряд чи врятує від строку, особливо зважаючи на його минулі витівки. І нагадаю, не так давно Луцюка і так зняли з посади обласного військкома. Тоді він відлупцював підлеглого битою, а його колега все зафільмував на відео.
Що ти с***, нахуй? Що ти с***, а? Руку ти постав. Став руку, блядь. Я поотвечав собі, ти приберу. Став руку, блядь.
Тож у правоохоронців претензій до Луцюка більш ніж достатньо. Його звинувачують за статтею про перевищення службових обов'язків, застосування сили, грабежі, а також перевищення законних доходів. Екс-військкому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Зараз же Луцюк перебуває під вартою.
На жаль, цей випадок, хоч і гучний та викликає обурення, втім не єдиний. Можна згадати лише недавнє затримання одеського воєнкома Євгена Борисова. Той під час війни взагалі пустився берега. Журналісти знайшли у нього віллу в іспанській Марбелії вартістю у чотири мільйони євро, а також розкішний «Мерседес». Той все записав на матір. Наприкінці серпня анонсував перевірки у Т Ц К і Зеленський. Одразу ж увів у дію відповідне рішення Ер Ен Бе О. Передувало цьому саме засідання Ер Ен Бе О, де ухвалили радикальне рішення звільнити всіх очільників обласних Т Ц К і С П.
Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування.
А як думаєте ви, що робити з такими героями під час війни? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А у мене на цьому все. До зустрічі!